Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 квітня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день і чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, трійка кубків. Сьогодні в нас двійка кубків на дні колоди. Однозначно емоційний день, дві кубкових карти, і то таких класних, приємних. Трійка кубків, радість, гарна компанія, зустріч, вас покличуть в гості, до вас прийдуть гості, приємна новина, гарне проведення часу. Ну, все, що приносить радість. Зустріч, подарунки, новина, гарний настрій, ви щось отримали, щось почули, щось вам сказали, щось втілилось. Дивіться, яка чудова карта. Приємні емоції. З рідними, якими ви розділяєте ці емоції, або це ви тішитеся за рідних, можливо, в них новина є гарна. Запланована зустріч може бути, спонтанна зустріч. В будь-якому випадку це гарне проведення часу, гарний настрій. На дні колоди двійка кубків. Це партнерство. Як в особистому житті, так і ділове партнерство може бути. І це може бути освідчення, подарунок від коханої людини, пропозиція. І ви ось цією радістю поділилися з друзями, чи знайомими, чи з коліжанками. І або святкуєте саме цю пропозицію, це освідчення, цей подарунок. Тому підставляйте, що тут було, чи це ви знайшли свою половинку. І, відповідно, оце вже як наслідок. Вам запропонували роботу. Ну, тобто, дивіться, тут є двоє людей, і між ними щось відбувається. Підставляйте, що це для вас. Народження нових почуттів, народження партнерства. Можливо, якщо ви в парі, то просто гарно провели час. Ви домовились, ви знайшли компроміс, це може бути примирення. Ну, все, що завгодно. Ну що ж, що нам буде допомагати?
Що нам сьогодні буде допомагати? Четвірка пентаклів. Наші цінності, наш ресурс і те, чим ми володіємо, те, що ми маємо, як гроші, як ресурс, як здоров'я, як таланти. Підставляйте вже. Кожен під свою ситуацію, що саме з цього вам буде допомагати. Що нам буде заважати? Туз мечів. У мене є план. Нові ідеї. Нові ідеї і от таке стрімке бажання їх втілювати. Тому що тут вже натягнута тетива, стріла готова летіти, ми готові її запускати. І от, можливо, потрібно почекати. Не на часі. Можливо, це стосується, от що в нас було на дні колоди, двійка кубків. Так, що ви вже хочете реалізувати ту пропозицію, то партнерство. У вас є плани. А так як вас двоє, ці плани треба обговорити. Можливо, партнер ваш не згідний, чи партнерка з нього, чи в неї інше бачення, своє бачення на ситуацію. Тобто не поспішайте. Бачите, недаремно допоможе нам четвірка пентаклів. Ресурсність, таланти наші. Ну що ж, ми заховаємо. Заховаємо, тому що меч, він гострий, він небезпечний, він може в такий гарний момент привести ще до сварки, до суперечки. Будемо насолоджуватися сьогоднішнім днем, гарним настроєм, позитивними емоціями. Я бажаю нам мирного і спокійного дня всім. Чудового дня, позитивного дня, радості, подарунків, кохання, любові. Наповнюйте кожну хвилину свого життя любов'ю. Наповнюйте все, що ви робите, до чого торкаєтеся любов'ю. Вона буде подвоюватися і повертатися до вас.
Люблю вас, обіймаю міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в магічний, чарівний простір Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!